Це працює мобільна вогнева група на Херсонщині. Їх ще називають ловцями за шахедами. Завдання – збити ворожі цілі в повітрі, зокрема дрони різних типів.
Дуже багато літає безпілотників, постійно виявляється. Різні безпілотники літають. Основні задачі – моніторинг неба, наземні цілі, що ми можемо виявляти, збиваємо.
Заступник командира групи з позивним «Кінг» каже, його хлопці працюють нон-стоп.
По 12 годин хлопці працюють кожного дня 24 на 7.
Це робота на влучність і на швидкість.
Мобільність. Побачили, виїхали, відпрацювали і в'їхали з точки. Все. Тобто це займає до минути, а буває і там 5 хвилин.
Екіпаж оснащений кулеметом Браунінга. Вони самі придумали, як прилаштувати його на авто.
Нам поставлена була задача встановити кулемет М2 Браунінг на пікап, щоб стати мобільно-вогневою групою. Так як ми зайшли в місто, нічого не працювало, шукали просто на металобрухті, що було.
Якщо завдання вогневої групи збити ворожі дрони, то хлопці з відділення ударно-авіаційних комплексів з допомогою безпілотників атакують ворожі позиції, ведуть розвідку. Сучасна війна, кажуть, це війна безпілотників. З допомогою ось такого дрона можна не лише досягнути цілі, але й зекономити на снарядах.
Міномету треба буде відпрацювати як мінімум 6 виложить снарядів, а FPV один. Беремо 1000 доларів один FPV заряджений і як мінімум, блін, скільки там виходить?
Один снаряд десь $1000.
Зараз війна голов, нанотехнологій. Хто більше і швидше придумає щось краще, той, в принципі, і буде керувати всім.
Окрім того, безпілотники виконують і цивільні завдання. Пригадуєте це відео? Жінка на даху затопленої дачі під Олешками просить про допомогу. Тоді, після підриву Каховської ГЕС, їжу та воду українські воїни їй скидали саме з дрона.
Помимо того, що точно скинути, там навіть не скинути, хлопці тоді в вікно заносили. Не то, що просто скинути, а прям дати в руки його. Це дуже складна робота, яку треба прорахувати до того, як навіть ти вилітаєш, тобі треба прорахувати і погоду, вітер, РЕБ.
Відколи ворога відігнали вглиб лівого берега, мінометних обстрілів у регіоні вже немає. Гатять з артилерії.
Кількість обстрілів залишається. Раніше, якщо було до 100 обстрілів, 900, 800 снарядів. Сьогодні це на третину менше.
Ці кадри ми зняли у річницю звільнення міста. Вороги зненацька починають гатити по центру Херсона. Наші воїни роблять все, щоб завадити ворожим атакам. Вони тут незмінно з часів деокупації і готові воювати до перемоги.
Слава Україні!